В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Ми продовжуємо знайомити вас з кращими спортсменами міста. Цього разу ми поспілкувалися з Ігорем Бояркіним. Про враження від входження до почесного рейтингу та плани на майбутнє лідера Б К «Кривбас» ми дізнавалися, завітавши на тренування клубу. На тлі двометрових суперників або партнерів по команді цей гравець не вирізняється, а от у грі дасть фору багатьом. Ігор Бояркін приміряв на себе статус лідера баскетбольного клубу «Кривбас». Зробив це успішно, що не залишилося непоміченим експертами. Потрапляння у символічну збірну останнього ігрового тижня Суперліги і місце в топ-десятці кращих спортсменів міста – красномовний показник.
Для меня, конечно, это такое было небольшое удивление, но я не ожидал. В том году стал Глебов Дмитрий, номинирован был лучшим спортсменом Кривого Рога. Ну, не знаю, для меня это так, какой-то был очень приятный сюрприз.
Приємний сюрприз не аванс, а показник успішної роботи. Головний тренер «Кривбаса» каже, це не межа.
Мне приятно, что из юноши, подающего надежды, он вырос в игрока, который уже может э, играть на серьезном уровне и показывать результат. Мне приятно, что этот человек не останавливается на достигнутом и все время прогрессирует. И я считаю, что следующей задачей, которую он должен ставить перед собой, должно быть попадание хотя бы в расширенный список национальной сборной.
Сам Ігор вважає, ще є над чим працювати, тож, на нашу суб'єктивну думку, зіркова хвороба йому точно не загрожує.
Каждому игроку есть над чем работать. Мне, наверное, надо чаще, чаще бросать, забивать, наверное, броски и, наверное, не теряться в определенных ситуациях, когда игровой момент бывает то, что команда заводится, я как первый номер, я должен успокоить. Наверное, это приходит с опытом больше.
Валерій Плеханов каже, перед клубом стоять серйозні завдання. Потрапляння до плей-офф чемпіонату та до фіналу чотирьохкубка цілком по силах. Особливо, якщо на паркеті Бояркін. Олег Хендриксон, Микола Замковой, програма «Місто спорт». Бажаємо лідеру Кривбаса побільше влучних пострілів. Завжди будьте лідерами і ви, не тільки в спорті. Поки це все, з вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра на телеканалі «Рудана».